Прокуратура Черкаської області проти майданівців. Апеляційний суд Черкаської області розглянув 11 справ активістів, що 23 січня штурмували Черкаську ОДА. Розгляд всіх справ перенесено. Народний депутат Микола Томенко, який особисто був присутній на слуханнях, каже, всі без винятку провадження за вуха притягнуті. Свідчить про це, як мінімум, необізнаність слідчих із матеріалами справи.
Той читає так. А противогаз, противогаз мій. Хорошо. Значить, синьо-жовта стрічка довжиною 20 метрів. Я кажу, може 20 сантиметрів? Той, а, 20 сантиметрів. Ну це як доказ злочинної дії. Як ви бачили, Янукович, яким прапором був на Олімпіаді, то він взагалі не екстреміст, а терорист тоді виходить.
Томенко запевняє, справи масово переносять з огляду на відсутність на засіданнях слідчих, вільних приміщень та ще раптових хвороб серед складу суддівського корпусу. Втім, дехто з служителів Феміди в ряди годи чинить і по совісті.
Перші рішення про домашній арешт, як вчора я з'ясував, виявляється, була ініціатива суддів. Тобто судді, розуміючи, що вони люди місцеві, їм тут жити, їм дивитися в очі людей, і вони пішли на нормальні рішення.
В цій ситуації чинний парламент з його повноваженнями, каже Томенко, перед прокуратурою і судами зв'язаний по рукам і ногам. Систему давно слід змінювати.
На жаль, оця схема парламентського контролю, вона найслабкіша. Тобто схема допомоги діє, схема пошуку компромісу відповідно законодавства діє, а от контролю, на жаль, не діє. І це погано. Завтра будемо дебатувати, але цілком очевидно, що нинішня модель управління себе вичерпала. Тому що нам сидіти в тому парламенту, якщо ми не маємо повноважень проконтролювати правоохоронні органи? Розумієте? Тому модель наскільки зараз інтегрально сфокусована, що нашого місця в управлінській моделі практично немає.
У СІЗО Черкащини перебувають 16 осіб. 23 січня активісти намагалися захопити приміщення ОДА. За штурм будинку рад міліція затримала 48 активістів. Порушено низку кримінальних проваджень за фактом масових заворушень. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, АІНТВ.